Вітаю вас, люба церква, дорогі брати та сестри, друзі, гості. Зараз ми з вами продовжимо вивчення нашого віросповідального документу. А мені трошки тихше, да, мабуть, треба. Отак, ну як там мені сифонить. Зараз ми з вами продовжимо вивчати доктрини. Ми вивчаємо Слово Боже тематично. І ми почали вивчення другого лондонського віросповідання. І зараз ми дійшли до 10-го параграфу першої глави. Перша глава присвячена священному писанню. А 10-й параграф в ній присвячений авторитету писання. І ми зараз його прочитаємо, подивимось, як Слово Боже говорить про це, і потім зробимо такий загальний висновок із всієї глави, із всіх 10 параграфів. Доволі велика глава. Що ж, давайте зачитаємо сам текст віросповідального документа. Друге лондонське віросповідання 1689 року, перша глава про священне писання, 10 параграф. Верховним суддею, до якого слід вдаватися при вирішенні всіх релігійних суперечок, за допомогою якого варто перевіряти всі постанови соборів, погляди авторів, що жили в давнину, вчення й особисті уявлення людей, є тільки священне писання, дане Духом Святим. Наша віра, утверджена в Писанні, стає справді твердою. Амінь. Цей 10-й параграф говорить нам про авторитет Писання. Авторитет Біблії заявляє нам про те, що Слово Боже – це останнє слово в будь-яких суперечках. Це тринітарний суддя, це крапка, це найвищий авторитет. Ми не повинні ставити науку, людський досвід або церковні собори вище Слова Божого. В посланні до Єфесян апостол Павло говорить так, 2 глава, 20 текст. Будьмо уважні до Слова Божого. Єфесянам 2:20. Ви, віруючі, подібні до споруди, зведеної Господом. Ви збудовані на підвалинах, закладених апостолами і пророками, а наріжним камнем є сам Ісус Христос.
Нова Женевська Біблія, коментуючи цей текст, говорить так: «Дім Божий міцний і стійкий, тому що його фундамент закладений раз і назавжди працею новозавітніх апостолів і пророків, які в свою чергу спиралися на міцний наріжний камінь Христа». Кінець цитати. У цьому контексті доречно зазначити наступне. Ми діти реформації, ми протестантська церква, ми люди книги. І ми сповідуємо такий принцип, який звучить як соло скриптура. Це один із п'яти стовбів протестантської віри. Соло скриптура – це поняття, яке говорить про те, що Слово Боже має найвищий авторитет. Слово Боже підкорює під себе всі інші авторитети. Слово Боже над традицією, Слово Боже над всіма рішеннями соборів та висловів Папи Римського. Соло скриптура – тільки Писання. Ми віримо, що Писання є найвищим авторитетом, але не єдиним. Є інші авторитети. Соло скриптура не виключає віросповідальні документи. На латині ця теза звучить так: «Solo scriptura non nuda scriptura». Или «только Писание не есть голое Писание». Только Писание не означает голое Писание. Соло скриптура є прима скриптура. Прима скриптура – это значит, оно имеет найвищий авторитет, має перевагу, але не виключає віросповідальних документів. Віросповідальні документи не є рівноавторитетним Слову Божому, але підкорюються Слову Божому. Богослови використовують таку фразу «норма нормас, норма нормата», тобі ж Слово Боже, вона підкорює під себе всі авторитети. І все, що ви чуєте за кафедрою, все, що ви чуєте на домашніх групах, все, що ви чуєте від ваших братів та сестер, друзів, треба перевіряти через Слово Боже. Ніякі собори, ніякі вислови Папи Римського, ніяка традиція, ніяке придання не має такого авторитету, як Писання. Писання має найвищий авторитет. Що ж, ми поговорили про авторитет Писання, а зараз ми зробимо загальний висновок із всієї цієї глави про священне Писання. Це велика глава, в якій 10 параграфів, які ми послідовно один за одним читали і тлумачили. І це, якщо можна коротко сформулювати, виглядає так. Перший параграф цієї глави був присвячений необхідності і непогрішимості Писання.
Є тільки одне джерело, яке не має помилок і яке непогрішиме. Це Слово Боже. Єдине джерело. Всі інші мають, так би мовити, погрішності. Тільки Слово Боже має таку природу. Другий, третій параграф присвячений канону Писанню, четвертий, п'ятий параграф був присвячений авторитету Писанню, шостий – достаточності, сьомий – ясності, восьмий – доступності, дев'ятий, десятий – завершеності. Ми з вами говорили на протязі всіх цих зустрічей, вивчення нашого віросповідання під час всіх цих катехізацій. І можна сказати, що ми виділяли чотири основні характеристики, яким володіє Слово Боже. Слово Боже є необхідне, загального откровення недостатньо, щоб зрозуміти, який Бог, як в світлі цього ми повинні жити. Нам треба Слово Боже як особисте откровення, особливе откровення від Бога. Також ми з вами говорили про достатність Писання. Слово Боже достатнє, і не треба від нього нічого убавляти, і не треба до нього нічого додавати. Ми люди книги, нам не потрібно шукати якихось надзвичайних переживань, якихось пророцтв, якихось видінь, сновидінь. Ми повинні Слово Боже ставити як джерело з абсолютно достатньою інформації про те, ким є Бог і як в світлі цього треба жити. Ми говорили про 2 до Тимофія 3, 16, 17, що в 16 вірші перечисляються якості Слова Божого, а в 17 сказані, буде людина приготована до добрих діл і бездоганна. Оці два слова артіос і екзартіцо, грецькі терміни, буквально означають снаряжен повністю, без всякого недостатка. Слово Боже достатньо. Також ми говорили, що Слово Боже зрозуміле і Слово Боже авторитетне. Це кожне твердження вказує нам на необхідність, на важливість істини про Біблію. Достатність вказує на той факт, що Писання містить все, що нам необхідно знати про спасіння і праведне життя. Нам не потрібне ніяке откровення з небес. Говорячи про зрозумілість, мається на увазі, що Писання ясно викладає спасительну звістку про Христа, так що кожен, хто має вуха, щоб чути, здатний її зрозуміти. Ми не потребуємо пояснення значення Біблії офіційними церковними чинами.
І нехай Господь нас благословить, щоб Слово Боже, яке ми маємо, Дух Святий використовував, прикладаючи ці істини до нашого серця, щоб це формувало наш світогляд, формувало нас перед Богом, і щоб це приносило нам таке задоволення від спілкування із Богом, тому що Бог відповідає нам через своє Слово. І нехай Господь нас у всьому цьому поблагословить. Ми закінчили першу главу, далі будемо рухатися вже по наступним главам, і наступний раз будемо говорити про природу Бога, триєдинство. На сьогодні за сім все. Давайте встанемо і помолимось. Господи, ми перед Тобою, Ти наш Бог, а ми Твій народ. Ми просимо, щоб Ти формував нас, формував наш християнський характер через Своє Слово в силі Духа Святого. Ми молимо, щоб Слово, яке Ти нам дав, воно формувало наш світогляд, щоб воно виправляло наше поклоніння. Ми молимо Тебе, щоб Слово, яке Ти нам дав, було для нас бажаним, щоб ми бажали його вивчати, розуміти, і щоб воно приносило нам велике задоволення від спілкування з Тобою. Благослови нас, ми за Тобі за все дякуємо, Тобі хвала, честь, слава. Ти наш великий Бог, будь благословен. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.